Розпаковка з silpo на дві тисячі триста.
Морозиво, дуже в них, до речі, зараз смачне, е, мочі. Е, я взяла зі смаком персика, манго і фісташки.
Єзна. Ще мішутка так само по знижці. Дуже люблю пончики крафтяр їхні. Премія е, Савоярді шоколадне, дуже смачне. І якщо берете дві упаковки, просто офігенська ціна.
Чіпси, два круасани з шоколадом, молоко, таке шоколадне молочко какао, маленький хлібчик. Так, тут у нас що, свині реберця і індиче філе.
Майонез. Сирочок до салату, моцарелка, велика пачка печення Наполеон, яєчки, велика банка йогурту грецького, до речі, він дуже смачний, десятивідсотковий. Ми замість сметани і, і до салату його. Трохи вареної ковбаси. Тут бринза, авокадо, мої улюблені десерти, є ванільні йогурти і ще йогурти. Все.